Давай просто розкладемо їх зараз. Ти ж знаєш, як кращий анімаційний, кращий
Це дипломи. Це дипломи. Диплом. Це що? Номінація. Борис. Головний приз. Кращий фільм анімації. Номінація. За номінацію, номінація диплом за. Так що, почнемо з дипломів, да? Це номінації всі.
Це так. Потім так.
Шановні, е, так. Шановні друзі, ми вітаємо всіх, хто е, не спав цілу ніч, продивився всю програму і е, довів, що він справжній поціновувач українського кіно. Е, зараз е, ми готові оголосити результати роботи журі. І я запрошую членів журі на сцену. Будь ласка, виходьте. Але е, перед тим, як е, ми почнемо е, нагороджувати, я хотів би також повідомити дуже важливу інформацію. Для цього мені потрібен Артем Голосов. Він має бути десь тут поруч. Да, він тут. Е, я е, хотів би е, привітати е, засновника і арт-директора, і президента нашого фестивалю, не просто з завершенням чергового фестивалю, що само по собі вже свято, а привітати його з днем народження. І ми б хотіли вручити йому подарунок від оргкомітету. І, е...
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, Многая літа.
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, но здравіє, во спасеніє, Ну і
Я, ви знаєте, коли почався фестиваль «Відкрита ніч», для мене якесь, чесно кажучи, почалось, почалось нове життя. Тому е, мені зараз сімнадцять, і я дуже радий.
так, як тепер? Кожен буде по черзі брати, чи я буду подавати, а е, тоді Михайло Герасимович буде оголошувати, а я буду йому асистувати в цьому.
Е, ну, мабуть, да, да. Е, ти знаєш, краще ти вже оголошуй, бо е, ми заплутаємося.
А, я буду оголошувати, а Михайло Герасимович вручати.
Ні, вручать будуть члени журі.
Дуже складно все.
Тоді, тоді можна вибирати, кому вручати, да?
Ви вже вибрали, кому вручати.
Я зараз виберу.
Ні, тут послідовно.
Тут послідовно, да. Тоді давай буду, ти будеш вручати. Номінація, значить, ні, не номінація. Диплом за фільм в номінації «Професійне ігрове кіно» фільму «З Карпат до Парижу з акордеоном», режисер Юрій Леута. Присутній? Е, якщо когось з призерів не буде, то ми їм обов'язково передамо найближчим часом. Е, диплом в номінації «Анімаційні фільми» за музику Тетяни Ямвілі. Е, фільм «Птахи», режисер Ірина Смірнова. Диплом за квартет фільмів під назвою «Пасічник Микола», «Конюх Костя», «Кавовар Вадим», «Коваль Дмитро» у проєкті, е, у проєкті «Люди», режисер Дмитро Гуляєв.
Люди. Поздравляю.
Так, і оскільки це телевізійний конкурс, то тут є ще подарунок від один плюс один медіа.
Якщо хочете щось сказати, будь ласка.
Мирослава, ти в нас скажеш. А, добре. А, дякую всім, хто ще залишився тут. А, надіюсь, це було не, не дуже сумно, те, що ви бачили. А, і Мирослава, <laughs> щось додай.
І, власне, ми сподіваємося, що один плюс один медіа буде й далі продовжувати брати участь і підтримувати фестиваль «Відкрита ніч». І якщо вам сподобалась наша добірка, то дивіться її на один плюс один і далі. І гарної всім наступної відкритої ночі.
Дякую.
Конкурсна програма «Неігровий фільм», диплом фільму «Громадянин» за режисуру громадянської позиції Наталії Гордій.
Зараз, зараз, іде.
Дуже дякую і надію, що все буде так, як в фільмі, все складеться.
Все, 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 мікрофончик.
Надію, що буде все так, як у фільмі, і все складеться. Карта складеться. Дякую.
Бачите, всі е, переможці хочуть говорити в мікрофон, на якому написано один плюс один. Е, Конкурсна програма «Неігровий фільм», е, диплом е, фільмів, фільмам команди «Вавилон тринадцять» за громадську позицію «Мужність і героїзм». Хто отримає?
Це хтось із Вавилону, хто є?
Хто з команди Вавилону є?
Команда Вавилону. Ні, ну хтось хоч є. Хтось дожив. Майдан пережили, а відкриту ніч не пережили, да.
Так, а де вони?
Да. Ні, не.
Професійний ігровий фільм, диплом фільму «Зупинка», грамота від е, видання «Окіно точка ю а» та е, можливість навчання в Київ Filmmaking Camp.
Це грамоти. Да, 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 да. Я не знаю, як вона попала туди.
Чи є режисер цієї роботи Павло Остріков?
Ага.
Нема.
Немає, тому тоді ми передамо йому диплом від Окіно точка ю а та диплом, сертифікат від Kyiv Filmmaking Camp на право відвідування одного дня кіношколи у серпні.
Сподіваюсь, що в серпні з'явиться Павло Остріков. Е, конкурсна програма «Студентські ігрові фільми», диплом фільму е, «За любов і надію» в фільмі «Марія» Олександр Шкрабак.
А можна я вручу? Можна я вручу Саші? А можна я вручу Саші? Він буде знати чого. Це мій е, сізошний друг. <laughs> Можна стукнути так, да? Отак, да? Да.
Скажи щось.
Дякую.
Ще йому? Марія, так. Нічого, він звір.
Професійний ігровий фільм, кращий фільм номінації не менше п'ятдесяти кілограм, режисер Марина Артеменко. Хто хоче вручити?
Хто менше п'ятдесят кілограм?
Давайте.
Пані Любочка, вручайте. Я
А ви, я потім дам можливість вам.
Дякую вам і дякую за те, що сьогодні в нашого фільму з'явилось кілька фанатів, які підходили до мене, і це дуже приємно.
Вона теж менше п'ятдесяти, да?
Дякую.
Вона про себе писала сценарій.
Студентський ігровий фільм і кращий фільм номінації «Якби», режисер Тарас Коцюба.
Номінація «Якби». Фільм «Якби», номінація «Студентський фільм». Є? Є. Де? Де? Прекрасно. Звідки така молода людина знає про стосунки е- зрілих людей? Браво!
Спасибо большое. Спасибо большое.
Кажи.
Кажи щось.
Дякую всім, хто прийшов. Я надіюсь, що всім сподобалось. Дякую моїй команді. Дякую вам.
І дякуємо вам.
Дякуємо всім.
І ми вам дякуємо. Конкурсна програма «Неігровий фільм», кращий фільм номінації «Бій на Грушевського номер чотири соло», режисер Іван Сауткін. Немає його тут, по-моєму, але
Нема?
не було його, по-моєму, сьогодні. Анімація, конкурсна програма, кращий фільм номінації «Дівчинка з риб'ячим хвостом», режисер Сергій Мельниченко. Бачив я його тут. Сергій.
Давай. Девушка без хвоста, вручить девушке с хвостом.
Я е, дякую всім. І е, в мене дуже зірваний голос такий, але я, е, е, щоб ми не забували, що зараз йде така, е, ну, вона війна, да? І ми всі повинні щось таке думати, да, там, про те, чи про це. Ну, я не знаю, про що сказати. Ну, хочу сказати, слава Україні!
Героям слава!
Це обов'язково.
Це, ви знаєте, Сергій голос порвався, він на акторів своїх кричав.
Я не на акторів, я на, на дітей дуже кричу. Да. Бо я з дітьми займаюся, та їм потрібно завжди щось таке пояснювати, щось там таке по країні. Вони питають, що, а що там на Майдані? А я кажу, ну як там що на Майдані? Ну, пішли подивимось там, що на Майдані. Ну ми йдемо, там щось дивимося.
Номінація «Професійний ігровий фільм». Кращий композитор Ярослав Джусь, фільм «Не менше п'ятдесяти кілограмів». І він вже на сцені.
Ярослав, кажи.
Дякую, дуже приємно. Насправді, коли з журі ми обговорювали цей фільм, мене пан Михайло попередив, що я не маю права взагалі голосу, бо я брав участь в цьому фільмі. Тому я мовчав, і тут немає ніякої <laughs> ні корупції, ні я, я просто тихенько сидів, і тому дуже дякую, якщо оцінили, якщо сподобалось.
Я голосувала. Я як голова журі підтверджую. Я проголосувала.
Буду працювати і надалі, творити на благо нашого українського кіно. Дякую всім, що були тут. Успіхів фестивалю і слава Україні!
Приз за кращу операторську роботу Микиті Кузьменку, фільм «Коріння сни». Режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук.
Нема? Це обречено вже.
Фі, приз за кращу роботу художника і оператора, фільм «Коріння сни», режисер той самий, як ви розумієте. А залишився у нас ще два приза найголовніших, але перед тим я би е, окремо, окремо хотів би надати можливість вручити свої призи. І спочатку Інні Яременко, яка має спеціальний теж приз, який вона хоче вручити.
А, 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 компанія Cinema Hall вручає приз а, фільму
Ближче сюди.
а, «Марія». Скажу по-жіночому, за мурашок по всьому тілу. Будь ласка, режисер.
Мордочку. Ні, ну скажуть, що це, звісно, корупція. Керівник курсу, да, все добре, да. От музику своїм дали.
Ну, які такі є. Дякую, натхнення.
Сашка, поцілуй дівчинку. І мене. А тепер мене.
І тепер, власне, місія Дмитра Колєснікова, продюсера Кінотуру, оголосити, кому ж Кінотур буде робити постпродакшн.
Так, ну э, тут тоже у нас как-то так получилось, что э, мы смотрели, имели возможность фильмы смотреть, когда мы их собирали, ну, в линейку такую монтажную, когда для показа сюда. И мы сразу же отсмотрели работы. И мы выбирали среди студенческих работ, начинающих, как бы, да, хотели дать возможность именно студентам э, подойти к профессиональной технике, к профессиональной цветокоррекции на киноэкране, вот, полностью получить нормальный как бы продукт для того, чтобы его можно было и на фестивалях представить. Поэтому э, так случилось, и мы, как говорится, и наше мнение, и мнение жюри совпало. Это работа э, Тараса Коцюбы «Якби». Прошу, где Тарас?
До речі, тут думка Кінотуру співпала з думкою журі.
Да.
Хоча вони заздалегідь визначилися.
Да, мы...
Але це так буває.
Да, то есть, э, Тарас, смотри, в общем, э, до конца, я тебя сразу предупрежу.
Недели?
<laughs> Да, до конца месяца ты должен принести картину, если ее нету, значит, сертификат аннулируется. До конца года. До конца года или эту картину, которую ты сейчас сделал, мы мастерим ее, красим, приводим в порядок, вот, либо уже следующую, когда ты успеешь отснять. На, получай.
Спасибо большое вам. Спасибо.
Все. И все вопросы свяжешься с нашей компанией.
Розкажи, де ваш офіс знаходиться, там написано?
Не, не на, на сайте найдет.
Ага, хорошо, спасибо большое.
<laughs> Захочешь снять, найдешь.
Скидні чебуреки.
Я, я можу показати дорогу, якщо що.
Васильковская один там.
Ну, а тепер, якби, гран-прі. Вручати гран-прі буде голова журі пані Ріма Дзюбіна. І цей приз має також наповнення матеріальне у вигляді камери GoPro від один плюс один Media. І я передаю слово голові журі.
Так випадково сталося, що я стала головою журі. Я не сподівалася взагалі на таку довіру страшенну і таку відповідальність, тому що я багатьох з вас знаю, багатьох знімалася в різних студентських пробах і ніколи не відмовляю працювати в студентському кіно. Це, це неймовірне щастя. І я як актриса вам скажу, що в тому, що ви робите, я відчуваю аромат справжнього кіно, тому що воно завжди справжнє. Ви дуже відповідально до цього ставитеся і, можливо, для когось після студентства, ну, праця з кіно і закінчується, і тому ви вкладаєте в ці свої роботи найбільше, що можете вкласти, свою душу. Сьогодні було дуже важко приділяти на тлі всього, що ми пережили, на фоні того, що відбувається в країні, після того, що ми пережили цієї зими. І найважче було, тому що в номінації «Документальне кіно» кожна робота заслуговувала на увагу і кожна робота просто підкоряла своєю сміливістю. Ми говорили вже про громадянську позицію, але кожна робота була важливою. І після однієї роботи, саме після цієї роботи, ми зробили перерву, тому що всі жінки плакали. Можливо, це так сентиментально, але ми зробили перерву і припинили перегляд, і відновили тільки-тільки після декілька хвилин перерви. Я взагалі для себе відкрила цього режисера і сподіваюся, що у нього буде прекрасне майбутнє, і я би хотіла йому просто побажати, щоб це майбутнє було все ж таки не на військовому ґрунті і на не темі війни. Я дивувалася, як він стоїть з камерою там, де вогонь, де стріляють, і а, перед цим просто не можна не схилятися. Тому ось а, ми одноголосно і без усяких навіть коливань і, і голосування а, окремого оприділили саме, саме цю картину, і там є дві картини цього режисера, я би віддала просто як режисеру цю нагороду. Я щиро дякую всім, тому що всі, хто є тут, всі пережили те, що є в цій картині. І щиро бажаю нам всім мира і свободи Олегу Сенцову, а також свободу полоненим Павлу Юрову і Денису Грищуку, які з двадцять п'ятого квітня знаходяться в полоні в Слов'янську. Це театральний режисер і волонтер. Без цієї промови сьогодні просто без цих слів не можна взагалі ні про що думати. Слава вам і слава Україні! Називайте тепер.
Фільм «Заповіт», режисер Крістіан Жерегі.
Будемо окремо вручати. І тепер ще один приз. Його вручить Михайло Іллєнко, і це, можливо, теж один з головних призів фестивалю.
Ну, ви, може, пам'ятаєте, у нас є приз від оргкомітету, бо оргкомітету, ну, так дістається чимало. І ми так вирішили, що маємо право на свій приз. І е, цей приз цього року е, ми вручаємо фільму, який називається «Зупинка». Режисер Павло Остріков. Є він тут? Ну, е, шкода, що його нема, бо е, у оргкомітет і від, і від, особисто від мене, у мене є подарунок для Павла Острікова. Це подарунок, це продюсер, зараз відомий продюсер, я з ним працював. Він практично ручний, як і кожний продюсер, він трошки небезпечний, але я там розкажу, як з ним, значить, як його обдурити. Я зараз хочу попросити вийти цього продюсера. От нехай цей продюсер розшукає Павла Острікова і е, е, хай вручає йому цей приз, який називається «Постприз». Оце і є подарунок Павлу Острікову. Продюсер Володимир Філіпов, продюсер фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь».
Ну, теперь я его найду.
Е, ну, це, власне, е, майже все.
А, я его найду.
Ну,
Це навіть погрозно звучить. А зірки вже було, воно співпало з нашим, з
і ще є повідомлення, що Райффайзенбанк Аваль, провідна фінансова установа країни, забезпечить не всіх, а тільки фільм «Марія» фінансовою нагородою, яка буде вручена у вівторок, коли ми будемо всім вручати знов тим, хто не прийшов, ці е, хлопушки. Е, тепер залишилося, власне, тільки е, закрити наш фестиваль, і зробить це той, хто і... Е...
Зараз, секундочку. Що?
А, так, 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 це дуже важлива інформація.
Скажіть самі. Це е, пані Галина Грубляк, яка представляє нас один плюс один Медіа Груп, ще зараз вас шокує ще одною новиною.
Всім привіт! Від імені Олександра Ткаченка, генерального директора один плюс один медіа, ми хочемо запропонувати авторам фільмів більше ніж п'ятдесят кілограм та з Карпат до Парижу з акордеоном викупити права на показ на телеканалі один плюс один. Тому, якщо ви згодні, ми з вами зв'яжемося.
Поторгуйтесь трошки. Ну, а тепер, власне кажучи, слово Михайлу Іллєнку, який цей фестиваль відкрив. І зараз дізнаємося, що він з ним зробить тепер.
Ну, за традицією, яка вже шістнадцять разів відбулася, тепер доведеться закривати цей цьогорічний чудовий фестиваль. Робиться це отак. Слава Україні!
Все, дякуємо всім.
Ну, при всіх будемо цілуватися. Потім скажуть, що він мене в кіно знімає.
Так, так, так. Опа, і ще, ще одне оголошення, що у вівторок ми також оголосимо ще один приз, який нам треба час порахувати, тому що ви ще не всі здали свої анкети, і ми підрахуємо результат і вручимо його в вівторок теж. Це приз глядацької симпатії.